Молодий, перспективний, думав побувати за кордоном, десь і подорожувати, тому і вирішив поїхати в Словаччину. Було там вільне місце і поїхав туди працювати маляром порошкової покраски. Я жив із хлопцями, ми, в принципі, розуміли, до чого воно все йде, бо це було велике скупчення солдатів близько нашого кордону. І ми розуміли, що рано чи пізно почнеться ця активна фаза. Близько 5-ї години ранку мене розбудив мій товариш і сказав, що все почалось. Тоді полетіли перші ракети на Київ, на аеродроми. Зробив свій вибір, що потрібно вертатись, тому що в мене є сім'я, у мене є брат, у мене є сестричка. Ми з другом вирішили їхати. Ми зібрали більш-менш екіпіровку собі, бо розуміли, що зараз там буде дуже великий попит на це все. На початку березня я вже був тут в Тернополі. Коли я приїхав додому, ми з другом пішли у військкомат. Але так як в мене не було військового фаху та не було служби в армії, мені просто сказали, що ну, ти зараз там не потрібно, бо ж всі розуміли, що потрібно спеціалістів, не хотіли пускати нас як гарматне м'ясо. Тому сказали просто, щоб ми готувалися, працювали над собою, ходили на вишколи, допомагали всім, чим можели, донатили, займалися волонтерством, збирали телефони, рукавиці, екіпіровку, привозили дуже багато нам із-за кордону фур з гуманітаркою. Ми це все сортували, кому потрібно було, приїжджали, забирали. Я ж як займався волонтерством, мої ж номера світились всі. І до мене подзвонили, сказали, що є можливість попасти в штурмову бригаду «Лють», гвардію наступу. І недовго думаючи, я зразу подав всі документи, які були необхідні. Буду відвертий, тут всі прийшли з мотивацією. Я багато спілкуюся з хлопцями. Ми вже, можна сказати, як сім'я, один організм, який спільно все працює, ми стараємося підтягувати один одного. Інструктори, які нас навчають, безумовно, є професіоналами, які приймали участь у бойових діях, тут зразу видно. Саме головне, вони нам дають іменно таку базу, яку нам в подальшому, безумовно, пригодиться. Це штурмова бригада, тому я думаю, що кожен розуміє, чому і де ми будемо працювати. Хочу, безумовно, приймати активну участь у бойових діях. Сім'я відреагувала, як і, напевно, всіх інших, тому що переживають і бояться за мої подальші справи, які я буду проводити тут в штурмовій бригаді. Вони підтримують мене в моєму виборі, тому я безумовно вдячний їм. Перемогу я бачу тільки тоді, коли ми вийдемо на кордони 91-го року і коли Московія почне виплачувати нам всі репарації та збитки, які завдала українському народу.